А ви вже були в нас, правда?
А як же ж?
Декілька років, які охороняють і оберігають народне добро. Щоб оцінити нашу службу сьогодні, слід згадати минуле. На терені Волині пожежі завдавали великого лиха. Горіли міста, горіли села, гинули люди. У 2013 році було всього 10 автомобілів пожежних. Перші машини були з Німеччини. А вже пізніше, у 1926 році, серійні випуски налагоджують
Пожежа, горить квартира.
Адреса пожежі.
Вулиця Дубнівська, будинок 10, квартира 50.
Ваш номер телефону.
5 82 25.
Так, я дозволю собі ще трохи.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Як тільки поступив сигнал на диспетчерський пульт,
Романчук Іван Петрович.
Час 9:05.
через 45 секунд, це менше ніж за одну хвилину, пожежні виїжджають на пожежу.
Машини виїжджають. Першій, третій, 32 частинам.
Пожежні вже в дорозі, диспетчер працює далі по радіозв'язку, вона викликає електрослужбу, газову службу, якщо потрібно, то і швидку допомогу.
Виїжджайте на пожежу. Вулиця Дубнівська, будинок 10, квартира 50.
Першими на місце події повинні приїхати електрики. Вони відключають напругу, щоб
Електромережі.
Черговий Іванчук слухає.
пожежі не попали під електричний струм.
Міськгаз.
Газовщики перекривають газ, щоб не було
Черговий Савченко слухає.
Направте
загрози. Вам висвічують, моргають. Це оптимальний шлях, тобто найкоротший шлях, по якому повинні проїхати машини від даної частини до місця пригоди. Ми з вами ось тут знаходимося, Боженка 3-4Б, і наші працівники, якщо десь виникне якась аварія, будуть виїжджати ось сюди через Рованці, ми всі знаємо це село, от річку Стир, і вони попадуть на вулицю Дуб. Цистерна вибухла з нафтопродуктами. Ну, перед вами двоповерховий будиночок в розрізі, отако взяли і розрізали, як яблучко. Бачимо перший поверх, другий поверх, горище. Сушать білизну. Категорично це забороняється робити. Чому? Тому що від вібрації сухого повітря суха річ може впасти на включну комфорку і спровокує виникне пожежа.
Все рівно таке враження, що люди нас не то, що не чують, вони не хочуть слухати. Таке враження, що вони навмисно закривають вуха. І тому от ми сьогодні зібралися тут напередодні оцих новорічних свят, тому що всі прекрасно знають, що Новий рік, після нього Різдво, і особливо різдвяні свята люди чомусь забувають взагалі про все. На печі, чи навпаки відкрити, чи жаринка десь впала, забувають за газ, забувають за дітей. Служити, тому що раз в рік ті річники, які на Різдво, да, і ті, що на Пасху, раз в рік вони обов'язково.
Реагують вони такі сповісники на світло, на полум'я, і ставиться такий сповісник з розрахунку 150 на 80 квадратних метрів один. Тобто, як ви вже зрозуміли, певну частину території такий сповісник тримає під контролем. Ці сповісники вже не сертифікуються, тобто не випускаються, але це наша історія і вони в нас тут є. Зараз будемо розглядати з вами теплові і димові сповісники. Тепловий сповісник. Уявіть собі, що в якомусь приміщенні виникло загоряння, вогонь що розгоряється, правда? Все впирається в те, що нагрівається повітря. При температурі близько плюс 70 градусів за Цельсієм спрацьовують такі сповісники, де магніти розмагнічуються, розмикають герконові контакти, і сигнал по проводі йде на станцію прийому сигналу. Така станція, така чи така, не має значення. Принцип дії той самий, зараз багато нових станцій випускають. І коли включилась восьма лампочка, звучить сигнал, то це означає, що на восьмому поверсі виникло загоряння. Включилась перша на першому, десята на десятому і так далі. Реагує на дим. Уявіть собі, що тільки в приміщенні задимлення, як такі сповісники спрацьовують. Перекриваємо світловий потік.
І ось таким чином спрацьовують димові сповісники, які ви щойно бачили. Ну, вогнегасники, які використовуються в нашій службі, обов'язково, хто має автомобілі, ви повинні мати вогнегасники. І не одиничку, а п'ятерочку, тройку. А коли вже на червону стрілочку зайшов зону, то значить вже треба його перезаряджати. Зрозуміло. То значить він вже термін придатності він вибув. За Цельсієм. Такі костюми використовують тоді, у нас вода кипить при температурі плюс 100 градусів, то такий костюм витримує у 8 разів більше. Такі костюми використовують тоді, коли потрібно наблизитись до великого вогню або навіть в екстремальній ситуації пробігти через полум'я. Ми бачимо там порушення. Захаращеність горища раз, несправність комина два, видно, що в комині є тріщина, будиночок опалюється і, скажімо, із цієї тріщини вітер може видути. І сюди, сюди, проходьте, будь ласка. Не соромтеся, проходьте. Так, стаємо всі сюди.
Всечесні отці, я, по-перше, надзвичайно вдячна, що ви знайшли час. Чому сьогодні, чому семінар, чому з вами, чому, пояснюю, у нас попереду новорічні свята, різдвяні в тому числі. Такі от в тиражі, в друкарні, але тут є правила. Значить, правила, як поводити себе в сварках і так далі. Але перед тим, як я їх роздам, я б хотіла, щоб до вас звернувся бойовий офіцер.
Частина знаходиться на електроапараті, я начальник тої першої пожежної частини. Що хотів би вас попросити, на 100 квадратних метрів необхідно хоча б 3 вогнегасника, щоб у вас вони були, знаходились в